Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає Україні мати літаки F шістнадцять. Які є перешкоди, щоб Україні надали літаки F шістнадцять у великій кількості, більше, ніж потрібно для перемоги над Росією? Ну, так довго затягнули, що нас он рушать, так порушили, важкий стан. Угу. Страшні карти вийшли. Зараз важко, надзвичайно така карта. Угу. Це добре, це добре. На майбутнє добре. Зараз дуже важко. Багато загинуло людей, вбитих людей багато. Ой, ворог наступає дуже агресивно. Горить усе, руйнується. Прошу вищі сили, скажіть нам. Ну, йде таке, що наші військові одержать такі змогу, така буде зброя. Це не стосується літаків, це якась більше ракети йдуть, що от за допомогою них таки вдасться ворога знищити і перемогти Росію. Чомусь от наразі перемога без літаків. Літаки ось вони на майбутнє. Угу. Ну, це вже кінець війні. Так, кінець війні. Угу. Перемога за Україною за допомогою е, снарядів, ракет. Ну, це не літаки. Це зараз. І ми великі втрати в нас. Прошу, вищі сили, допоможіть. Так, ми на остання це фаза остання вже війни. І завершується війна, і ворога буде придушено. Таки в нас буде та зброя, якою ми придушимо ворога. Це я заперечую, заперечую, заперечую повністю весь негатив, всі перешкоди забираю.
Одвертаю на віки вічні росіян від України. Більше не можуть росіяни нищити українців, вбивати. Буде так. Заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую весь вплив негативний на світ з боку Росії. Заперечую. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть військовим України, захистіть їх, відверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, всю вибухову хвилю і уламки від наших військових. Поверніть рашистів, хай в них усе все вибухає і їх ранить буде так, і вбиває. Більше немає загрози для України з боку Росії. Росія складає зброю, буде так. Більше нема жодних перешкод, які заважають Україні мати літаки F шістнадцять. Перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною, щоб захистити наших людей. І прошу викрити всі, е, всіх агентів Кремля у світі. Буде так в Україні. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, допоможіть закрити небо України і відкрити всі шляхи на те, щоб в Україні були літаки F шістнадцять винищувачі для захисту України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на надання літаків. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги вищих сил для наших військових. Захистіть їх, будь ласка. І, за, і поверніть весь негатив рашистам. Буде так. Дякую за увагу.